Доброго дня доби всім. Е, хочу зняти ролик маленький, бо е, вроді нічого, як то кажеться, не, не мало бути біди ні з чим. Але появилася ситуація. Передивився купу відеороликів і е, такий нюанс. Ручка дверна зовнішня е, не робить в мене, не робить в мене систему безключового доступу. І вирішив я поміняти ручку. Значить, вирішив поміняти ручку. Ну, я вже, в принципі, все зробив. От, оригіналька. Тут, понятно, бушку я не заказував, заказав з AliExpress. Е, багато є відеороликів, як зняти ручку. Знімається вона якби без проблем. Е, нема взагалі ніяких проблем. Тобто відкручуєш. Ну, понятно, це навіть я обшивку ще зняв, бо ще в мене тарахтить. Переробляв, до речі, вставляв ще ці амортизаційні штуки, що тримають дотяжки, бо тарахтить в мене. І ще, походу, ще одну треба буде міняти. Зараз то я вже так обшивку зняв. Ну, в принципі, обшивки навіть і так якби знімати не треба. Тут маєш заглушка така резинова і торкс на двадцять п'ять. Торкс на двадцять п'ять, відкручуєш його. І виходить, тоді, е, в кого теж ще підсвітка клямок є, то спочатку, як я тягнув, то тягнув оце зверху, дивився, то не бачив, що воно тут є. Тягнув все разом, то серцевинка дуже погано витягується. Так що просто треба брати отак, грубо кажучи, і собі тягнете на себе. І воно, в принципі, трошечки розхитати, і воно нормально вилазить. Тобто тягнеш, тягнеш, потягнеш. Ага, ну да. І бажано трошечки оце клямкою привідкрити. Отак, і тоді воно все вилазить. Зараз одною рукою не можу, то есть просто витягну. Ну от, якби нічого такого складного немає, просто легенько клямку підтягуєш. Одною рукою, другою тягнеш це. І, ну, маємо в руках нашу серцевину. Тоді, тоді відставляємо цей світлячок, що у нас світиться знизу. Його на бік, просто щоб він не мішав, всього-навсього. От, і, ну, в принципі, як багатьох відео і показують, чуть клямку береш сюди, вправо, і вона вже тобі на люзіку можна її витягувати. О, отак воно якби працює, все окей. О, тут перещолкуєш Цю штуку просто, просто і без проблем. І тобто запихаємо назад. Запихаємо назад. До речі, да, ну, звісно, всі якби таке може і думаю, що знають, але на всякий випадок, якщо замовляєте, щоб не поплутати, замовляєте, якщо з безключовим доступом, придивляйтеся, щоб у вас, виходить, там китайці не дуже сильно паряться за це, щоб було оце червоний уплотнитель, бо якщо немає безключового доступу, то вони без цих уплотнителів, ну і понятно, без, без фішок, без цього всього. От. Ну і значить, вертаємося до нашого замка. Вертаємося до нашого замка. Тобто, коротше, ставлю я його назад. Ставимо його назад просто. Ну і казалось би, так, ну що ж тут є такого складного? Тут вставив. Окей. Тут вставив. Тоже, як дивимося, все воно собі стає в свої пази. Ну, ніби там, де воно ж має бути, правильно. Притискаю назад, ніфіга воно не йде, не хоче йти. Отака дирка, і тут не стоїть на місці. Передивився я вже і всяких там відео, і, і наших, і не наших, і всяких різних. Ну, і, значить, що у нас виходить? Получається, що просто-напросто вставляємо назад наш, наше люстерко клямкове. О, люстерко, світелко, значить. Е, вся проблема в тому, що просто, якщо ти ставиш ручку, воно так і має стояти. Воно так і має стояти, просто тут вже запихаєш саму серцевинку. От. І, і з серцевинкою разом падає тобі і клямка. От і все. І всі проблеми. Ну, треба сказати, якщо чесно, то просто воно виглядало так, що воно все стоїть нормально, все окей. Ой, і скільки я над тим напарився, ну не міг щось я подумати, що така фігня, аж якось в кінці кінців дійшов. Так що, про таке відео. Дякую за увагу.